Тому якщо хочете переказ сюжету від мене, то збирайте дві тисячі лайків, щоб я зрозумів, що вам це цікаво. І так, бачу, що відео про історію серії Кукурузис вам добре так зайшло. Тому я не маю ніякого морального права робити затримку у виході відео з нереальним та неймовірним, це не одне й те саме, поясненням за сторітейл, а саме за сюжет такого витвору мистецтва, як Кукурузіс один. І так як перший Crysis є таким собі розігрівом перед другою частиною, то я вважаю за потрібне закликати вас зібрати тут дві тисячі лайків, щоб я змотивувався продовжити цю серію відео. Тому давайте з вас вподобайка, коментар, підписка, а я починаю. Починається гра з того, що ми чуємо сигнал СОС І, в якому жінка повідомляє, що команда американських археологів разом із доктором Розенталем знайшли щось, що зможе змінити світ, а і ще там корейці захопили їх у полон. У літаку нас знайомлять з командою придурків: Номад, головний герой, Псих, Ацтек, Шут і командир Пророк. Так от, командир розповідає про те, що на острів відправили вчених археологів, а корейці спортили нам всю малину, тому нам тепер треба їх урятувати. Одягнуті наші типи у хайпові нанокостюми, які окрім того, що виглядають класно, так ще й збільшують стати носія. Проте на даний момент гра не розкриває головні фічі цього костюму. Неважливо. Після інструктажу пророка ми стрибаємо з літака. Проте все йде по сраці і нас збиває якась фігня. Герой падає у воду і всіх наших братанчиків розкидало хуй знає куди і як.
Prophet, I've made it to the beach.
You hit the water pretty hard. Some of your suit functions are offline. Let me run a quick diagnostic.
Проте зі мною Шут, тому ми відправляємося на пошуки наших товаришів. А саме ми зараз відправляємося шукати Ацтека. Знаходимо дружбана, і йому трохи так херово. І однією з головних властивостей нанокостюму є те, що він самознищує себе і власника, якщо той помер, завдяки чому корейці не зможуть отримати жодної інформації про наші костюми. По дорозі у нас з'являється ціль знищити глушилку, бо через неї не працює радар, і ми не можемо зв'язатися зі штабом. Вирубаю B T S та виводжу з ладу глушилку. Поки біжу, то вже можу сказати, наскільки все-таки геймплейно ця гра відстала від сучасних стандартів. Звичайно, що я міг очікувати від гри дві тисячі сьомого року, проте та сама Call of Duty чотири відчувається набагато сучасніше та приємніше, ніж перший Crysis. Купу геймплейних обмежень, тьфу, коротше. Проте зараз не про це. Дістаюся на точку збору, і там вже наступив грудень, бо по-іншому пояснити цей сніг я не можу. Наша команда свариться через те, що пророк приховує від команди інформацію.
I'm not going anywhere until you give me some answers. I'm not buying that locate And evacuate bullshit anymore.
Через що ситуація стає дуже заплутаною і вся тима тупо дезорієнтована. Проте довго сваритися не вийшло, бо тут вилазить прибулець, який показує, що він тут головний секс, і забирає шута. А трохи далі ми бачимо, що типу вже трохи хануріки, і пророк активує самознищення костюма. Пух. Діставшись до штабу корейців і перехопивши переговори, дізнаємося, що у них в заручниках одна з археологинь, яку мені треба врятувати. Пробиваюся до штабу управління корейців, але нашої дівчини тут немає, тому відправляюся у школу неподалік, де її і тримають. Знайшовши заручницю, дівчина розповідає про те, що всіх її колег тримають корейці у заручниках, бо вони знайшли щось на кшталт якогось артефакту, який вбиває людей. Ну це тупо іграшка диявола їжі. А саме її відправляють співати кей-поп, а так як це зброя масового ураження, то нам треба терміново врятувати від цього світ.
It's not a statue. It started transmitting a signal. It led us to a structure in the mountain.
Тут прибувають танки, і псих вирішив, що з цим маю розібратися тільки я, тому стріляю по декілька разів в кожен танк і відправляюся до пророка. Звідти ми відправляємося на місце розкопок, де, по словам дівчини, мають бути інші люди з команди вчених. Поки йдемо з чорним братом, то дізнаємося приховану інфу від головного героя, а саме, що цими розкопками зацікавлена ще й Ц Р У, і що наша група знайшла слід культури, яка існувала задовго до появи людини. Тому їх цікавить, що саме вони знайшли. На виході з печери пророка хапає прибулець, але пофіг. Вирубаю чергову глушилку, після чого приходить повідомлення про те, де саме знаходиться місце розкопки, тому відправляюся. Та підслуховую розмову діда археолога та корейського генерала Чіміна, чи як його там, який квапить мужика через те, що хоче поскоріше потрапити у якийсь храм, а потім швиденько додому дивитися концерт своїх улюблених айдолів. Проте про цей храм зараз не дуже багато відомо.
There is no time, Doctor. The Americans are already on the island.
В цей час один з прибульців там заморожує все. Ось звідки, до речі, і сніг посеред літа. Дід каже, що там, до речі, його донька, і просить нас її врятувати. Ще археолог додає, що вони припустилися жахливої помилки.
Nomad, we're picking up a massive energy spike from the center of the island. What in the hell just happened out there, son?
Rosenthal's dead. His discovery just turned this whole place into an ice cube. They found another relic up in the mountains, a bigger one.
Герой передає інформацію генералу, і далі мені треба йти на місце евакуації. Наче як прибуваю, проте пілот не сяде до того моменту, поки герой не знищить всіх корейців на території. А саме ці корейці одягнуті у місцевий аналог та копію нашого нанокостюму. Я цю місію в рота їбав. Dark Souls, Elden Ring, Майнкрафт, Пубель, справжній хардкор тут. Йобані в голову корейці не тільки в іграх ноулайфери з максимальним скілом, а й у цій грі вбивають з одного-двох шотів, а вмирають не дуже так охоче. Так ще й мене, кіберспортсмена по отриманню піздюлів, настільки заїбали, що я навіть на стрімі дропнув гру. Проте мені вдається розрулити цю situation на сотий раз. Ладно, сідаю до хлопаків і відправляємося далі.
You heard about Prophet.
I'm actually gonna miss the bastard.
На місці бачу повний хаос, і герою треба знищити зенітні установки, бо літаки... Ну нормально. Потім знищую крейсер з глушилкою, катаюся трохи на танку, і жартів про World of Tanks не буде. Проте, якщо ви хочете пробиття, то підписуйтеся на мій телеграм-канал, там роблять пробиття всім підписникам. Під час виконання місії прибульці почали проявляти таку активність, що аж почала гора руйнуватися. І після ще виконання купи завдань ми добираємося до шахти, де мені дають поїба.
Сука, блядь.
Мужик вимахується, що нанокостюм вимкнено, і щоб Номад не рухався, проте підірвавши бімбу, разом з відкриттям проходу до храму, він просто втратив людей і костюм героя активувався. Вирубаю дебіла і рятуємо заручницю. Тим часом мій дух авантюризму та пригод підказав мені, щоб я зайшов до прибульців у гості і, перестрілявши невиховних йобіків, попадаю в телепортер з футурами, який виводить мене назовні. Проте нашим новим друзям моя поведінка не дуже так сподобалася, і вони вирішили, що одного нового року на рік їм мало, і влаштували ще один. Ну і ще літак збили. Мені дають наказ знайти загін.
If you find anyone alive, bring them here for extraction.
І знайшовши їх, я розумію, що вони застрягли у дві тисячі шістнадцятому році і роблять манікен челендж. Тут починається дупа і прибуває пророк з пухою прибульців.
Let's give the ugly bastards a taste of their own.
І нам треба бігти до евакуації, проте через те, що костюм пророка трохи так дав збій, він більше не підігріває йому дупу. Тому треба його прикривати і давати трохи підігрітися, щоб він не взяв участь у крінжовому челенджі. На точці евакуації бачимо, що на нас тут катить бочку якийсь здоровий прибулець. І по-хорошому треба було б допомогти військовим, проте інформація з місця розкопок набагато важливіше за життя якихось там американських солдат. Поки летіли, то пілот вирішив померти, а ще відмовив один двигун, тому я беру управління, щоб довести братків цілими. Прибувши на крейсер, бачимо, що псих привіз з собою там якийсь прикол. Певно, що це голова прибульця, яка почала висмоктувати з кораблю енергію.
These creatures drain energy from nearby power sources.
You could have mentioned that before we brought it on board.
Nomad, the Admiral wants to see you down in C D C. I'm gonna go find Prophet before he does something stupid.
Говорячи з адміралом Додіком, той пропонує бахнути ядеркою по прибульцям, а жінка каже йому, що це буде тупо, бо прибульці харчуються та всмоктують цю саму енергію.
It could be a distress signal. A call for help.
You said the samples you found were millions of years old.
That's true. But this technology is so advanced, it can't be terrestrial.
І, як ви розумієте, ядерка зробить тільки гірше. Пророк сказав, що у нього там свої справи, і полетів на острів, знаючи, що туди гахнуть ядеркою. Ну, нормально так, я б також так зробив.
І як це було передбачувано, ця хуїта всмоктала всю енергію, і на нас у цей момент нападає прибулець, якого я вирубаю.
Get out of here now!
Проте це все херня, бо з води випливає ще один дрочер, але на щастя, з ним мороки було у рази менше. І нам доводиться евакуюватися з крейсеру, бо так виходить, що цей прибулець своєю вагою потягнув крейсер на дно. Потім ще й вибухнув як та зірка і почав всмоктувати все, що було навколо нього, імітуючи чорну діру. Ну і наші герої відправляються рятувати пророка, який вижив на острові.
It's Prophet!
He's alive?
And kicking by the sound of it! Looks like he's inside the sphere.
Lock onto his position. Going back.
Ого, що ви там? Переказ першої частини Crysis на цьому все. Ага, гра від сили йде години чотири, та й сюжет тут такий собі, якщо чесно. Також для Crysis один виходило D L C Warhead про психа, і яке я пізніше перекажу спонсорам, тому оформлюйте спонсорство, щоб отримувати ексклюзивний контент. Також ще першу і другу частину поєднує комікс, який трохи такий крінжовий, але може я якось потім його розберу. Ах, ну і ще про дві тисячі лайків для Crysis два не забувайте. А на сьогодні хорош. Грі ставлю низький бал, хуєта повна, Майнкрафт краще.